Привіт! Ми зараз з чоловіком їдемо в міні-відпусточку на пару днів. Дуже чудове місто. Зараз будемо їхати на вокзал. Так що дивіться цей влог. На вокзалі. Зараз будемо шукати нашу колію і чекати наш поїзд.
Або
Привіт, це відеоблог. Ми з чоловіком поїхали у Львів в нашу міні-відпусточку. Кітя, ти щасливий? Він дуже щасливий, якщо що. А, так ось, о, площа Ринок.
Да.
О, тут пише, що площа Ринок там. Значить, ми йдемо туди.
Але погані У мене погані.
Так ось, перший день ми переночували в капсульному готелі. Я вставлю відео. Ми вже занесли речі в наш основний готель зі спа. І зараз йдемо на площу Ринок до оперного. Хочемо щось подивитися. Правда, ми хотіли піти на Високий замок, але він закритий від початку війни. Тому йдемо десь гуляти.
Є палац Потоцький.
Я не зазняла момент, що ми пішли їсти. Ми чекали чудо-поїзд на першу годину, але на першу він не відправився, не було людей. Тому зараз ми в другій годині відправляємось. Зараз буквально залишилось пару хвилин. Ми поїли в Челентано піцу. Ну, таке. Планували піти на каву, пішли на пиво.
Mm. Не бачу мінусів.
Ну, мінусів точно немає.
Імені Костюшка на честь польського національного героя Тадеуша Костюшко. Сьогодні це парк імені Івана Франка.
Коротше, з мене трошки поганий блогер, тому що ми зараз були в хінкальні, ну, з чудо-поїзда ми вставили відео, вставлю ще відео, але горизонтальні, ой, не горизонтальні, а вертикальні. Вертикальні з газової лямпи. А були ми ще в газовій лямпі, зараз були в хінкальні, поїли хінкалі. А, до речі, дуже гарний заклад. А, заселились вже в інший готель, я думаю, я це вже казала. Зараз ідемо. Побули в спа трошки. Правда, казали, те, що може не бути місця, але ми їх вловили. Зараз трошки тут слизько. У мене чоловік вирішив погратися в, хо- в хокей, видно, на льоду. Тому таке.
Травматологію.
Дерматологія. Тому ми йдемо в готель. Я не знаю, як там мене видно, в принципі, але я йду помалу.
Падай.
Я не буду падати.
Падай.
<laughs> Ми гарно відсвяткували День Святого Валентина. Ми взяли в хінкальні хінкалі з м'ясом та зеленню, з сиром та грибами. І е, чоловік брав з вишенькою. То було дуже смачно. Ще взяли сирне плато і типу глінтвейну на основі вина і рому. Тому таке. Завтра в нас по планах е, музей науки. Я вже завтра точно візьмуся і буду нормально <laughs> знімати. Я на це надіюся. Е, тому що зараз у нас був сьогодні шалений просто день, і я не встигла. Е, значить, завтра музей науки, оперний. Маємо повісити замочок, який ми сьогодні мали повісити на високому замку. Але високий замок успішно закрили. І ще у нас по планах Криївка і цирк. Тому до завтра. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас другий день у Львові. Ми вже прокинулись, спалось в цьому готелі дуже класно, після спа особливо. Це взагалі кайф. Одне одіяло в нас нарешті тут на двох, тому що зазвичай в готелях по два одіяла. Тут нарешті одно, бо ми привикли спати з одним одіялом. І зараз збираємося на сніданок, прибираємо кімнату, щоб прибиральниця не була в шоці, і шуруємо в музей науки. Я уже вдіта, зараз буду розплітатися. <clears throat> Просто чоловік зараз в ванні. Тому якось так, сьогодні буду біленько. Ми вже готові, зараз будемо йти на сніданок. Хавать, хавать. Сніданок у Таурусі у вигляді шведського стола. Ми взяли, в принципі, майже одинаково, тільки я не брала яйце. Взяла сирочок, ковбаску, помідори, огірочки. Ось так це все виглядає. Дуже гарно.
Вирішила, що я ще хочу попробувати не сирники, а налисники. Так що йду.
Я знаєш, що тут таке?
Це семена чіа?
Що?
Семена чіа. Пудінг чіа. Ми вже в музеї науки зайшли. Будемо зараз це все роздивлятися. Відчуваємо ураган. Це у нас доставка повітрям, офігеть! Де він є? Але класно! Вау! Йо-моє, але то у мене відчуття, що ми туди крутимося. Йо-моє, ми що нахилені чи що? Це ми політаємося?
Ну, ми крутимося.
У поверсі в нас кафе, е, така штучка, така. І, в принципі, шар, шар піднявся, Фіся, шар піднявся! Шар піднявся! <laughs> Ми просто тільки що його тиснули. Клас. Зараз ідемо, напевно, ще по речі і будемо їхати в Криївку. І що, що ти натиснув, я теж хочу натиснути.
Ну, вже йде.
Неважно.
Короче, для дітей тут все.
Твій відгук, що це для дітей.
Конечно.
То о, отако. А, насправді він довольний, у нього просто фішка нити. Тут комірки отакі з паролем. Ми поставили дату нашого весілля. Кіця, який пароль?
Уводь, будь ласка.
А чого це я маю водити?
А я його вводив, коли ставив, а ти
І що, ну кажи, який пароль? Я забула, давай, кажи.
Я <laughs> теж забув, раз ти забула.
Кажи, який пароль.
двадцять восьме нуль восьме?
А, восьме то чекай, ні, два.
Ми вже погуляли біля оперного театру. Така краса. І зараз ідемо в Криївку. Тут дуже гарно, насправді, така архітектура, все так залікай. Але трошки прохладно, але ну я би не сказала, що критично. Тому так. Так, я забула взяти з собою світло, тому обходимось цим світлом, що є в готелі. А де ми сьогодні були? Що по сьогоднішньому дню? В принципі, я все ставлю відео, мало було розмовних відео, тому такий буде міні-влог з другого дня у Львові. Значить, у нас сьогодні був музей науки, мій відгук. Мені особисто сподобалось абсолютно все. Звичайно, є деякі штуки більше для дітей, але ну, мені в мій двадцять один рік було дуже цікаво. Так, ну чоловікові не особо зайшла, але я думаю, що все рівно сподобалось. Ну, в принципі, я оставлю цей відгук його в відео. Далі ми поїхали до оперного театру. Погуляли там, пофотографувались, познімали відео. Більшість відео я по привичці знімаю горизонтально. Ой, не горизонтально, вертикально. Тому треба мені трошки відвикати, раз я вже почала знімати на YouTube. Далі ми пішли в Криївку, нас зустрів такий дядечко, файний українець. Налив нам медовухи, чи що це таке було, я навіть не знаю. Слава Україні, героям слава, всі гасла сказали і сіли за столик. Замовили волинські шпацери, це ідуть як вареники з картоплею. Також замовили два пива. Це було пиво Путін. <clears throat> Навіть зараз покажу вам пляшечку. Ось. А ми, ну, вирішили взяти собі на пам'ять. І також взяв чоловік дитинство Степана, це картопляне пюре з філейкою і м'ясну нарізку ла-ла-ла-ла. За все разом ми заплатили, в принципі, тисячу гривень. Я так і думала, що на Криївку так піде, якщо вже взяти так обширно.
Ну, на мою думку, ще, до речі, факт про Львів. Мені здається, що тут дешевше набагато а, їздити на таксі, ніж, наприклад, вдвох на маршрутці. Тому що вдвох на пижику нам могло виходити по сто гривень. А так ми сьогодні доїхали від нашого готелю, це Таурус Готель Спа, це якось князя Святослава, чи, ну, біля Ярослава Мудрого. Коротше, шість і шість кілометрів ми доїхали за сто тридцять гривень. Так що я думаю, що нам вигідніше їздити на таксі. Далі ми вернулися в готель. Ще зараз, до речі, вам дещо покажу. Вернулися в готель, трошки відпочили і пішли в цирк на воді, тому що ми біля цирку вже гріх було не піти. Мені сподобалось. Відгук чоловіка. Чоловік, тобі сподобалось?
Під пиво піде.
Під пиво піде. Ну, йому також сподобалось. Ще чоловік вирішив мене порадувати на День Святого Валентина. <laughs> І тепер маю таку е, чудову іграшку. Мені дуже сподобалось. Е, я була навіть, не знаю, на сьомому небі від щастя. І ще забула сказати, що ми повісили замочок на площі Різні. Там є таке велике серце, навіть два серця, синьо-жовте, е, щоб повісити замочки закоханих. Купила собі ще таких два крабики. Зараз камера. Ось такий і ось такий. Крабики вийшли в сто двадцять гривень. Так, сто двадцять. Тому так, ну, в принципі, це купила не я, це купив мій чоловік, але я думаю, що це таке. Ну, не таке, але все рівно. Ми хотіли зараз піти в спа в нашому готелі, але всі місця зайняті, я трошки розстроєна цим, тому що я хотіла потрапити в спа. Я, в принципі, цей готель бронювала суто заради спа, а місць немає. Тому я не знаю, зараз ще заставлю чоловіка телефонувати, чи можемо ми попасти взагалі в це спа сьогодні, бо нам пропонують з дев'ятої ранку завтра. Але до дванадцятої вже, в принципі, виїзд. Не знаю. Тому таке, я думаю, ми вже зустрінемось з вами завтра. Ну, для вас це буде окреме відео а, про день третій у Львові. Ми завтра йдемо в океанаріум, ще в нас деякі плани. Але м- буду вже знімати завтра. Ще єдине вставлю в кінці цього відео, а, відео огляд ресторану нашого, тому що ми, напевно, що туди підемо вечеряти.